Поставочка гаряченька просто з машини вам показуємо. Жіночі шльопанці отримали в стилі Біркіншток. Дивіться, ось такого плану є, як в'єтнамочки та ось такі шльопанці. Дуже якісна устілка. Тут маємо ось таку модельку, тут ось такі шкіряні. Всього 260 гривень за одиничку. В лоті буде 13 пар, 3380 гривень. Розміри з 37 по 41. Дивимось ближче. Дивіться, ось такі металізовані, дуже стильні. Погляньте, будь ласка, м'ягесенькі, просто. Тут у нас іде ось такий ремінець. Дуже стильова моделька. Дивимося ці ж шкіряною устілкою. Ось такі хакі, тобто більше до оливкового варіанту. Все металева фурнітура, не пластик. Це дуже важливо і класно. Темно-сині маємо ось такого плану. Моделька не важка, в принципі, сильно, але вони дуже такі устойчиві будуть. Рифльона подошва, щоб було більш стійко. І ось такого плану ще стильові маємо під шкіру, не начебто, з таким певним нанесенням напиленням, що вони трошки переливаються. І ось такі з металізованим напиленням, типу золотаві такі, також з металевими пряжечками. Це дуже важливо, що фурнітура якісна. Нагадаю, всього 260 гривень за одиничку. Замовляйте через наших менеджерів, тому що такі шльопанці підуть швидко, це буквально єдиний лот. Тому замовляйте, всі контакти в описі під даним відео.